Десятки людей, членів інвалідських організацій Бердичева, завжди з радістю зустрічають у себе в гостях цю людину. Благодійник Петро Залізний, здається, не прощається зі своєю автівкою, на якій містом та районом розвозить допомогу людям. Вона завжди різна, ця допомога. Коли вдається, президент благодійної організації «Відкрите серце» відвантажує ліки, без яких людям із особливими потребами дуже важко обійтися у повсякденному житті. Ну а буває, що подарунки від Петра Залізного мають у прямому сенсі солодкий присмак. Такий, як ось цього разу, коли він розвозив шістьма місцевими інвалідськими організаціями коробки з цукерками.
Я думаю, що нікому не секрет, що ми, як благодійна організація «Відкрите серце», звертаємося всюди, де тільки можемо, і просимо допомогу, щоб надати якусь допомогу для наших дітей-інвалідів, дітей-сиріт, людей-інвалідів і, і просто тим, хто мають тому потребу. І на цей раз ми навіть не просили, а наші друзі із благодійного київського фонду Food Bank, вони нам зателефонували і кажуть, ви робите добру справу, тому, будь ласка, приїдьте, і ми готові поділитись. У нас є трошки цукерок в коробках, і от на цей раз ми вирішили, це не, не побагато, але потрошку поділити всіх, щоб, ну, хоч якась радість була.
Побував благодійник і у реабілітаційному центрі «Насіння надії», і в організації інвалідів-візочників «Стимул». Солодкі подарунки отримали бердичівські осередки товариств глухих та сліпих. Вітали Петра Залізного і у Союзі інвалідів Бердичева та Бердичівського району. Ну а останнім пунктом на маршрутові президента «Відкритого серця» став центр реабілітації «Промінчик». Всюди відвантажували по шість і більше коробок, зичачи відчути солодку радість від куштування солодощів.
Навчально-реабілітаційний центр для неповносправних дітей «Насіння надії» працює в місті більше двох років. І протягом двох років Петро Миколайович надає нам суттєву допомогу. Він відвідує наші заходи, які ми проводимо. Він допомагає нам в організації проведення дозвіллєвих програм. І, звичайно, благодійна допомога, яку ми від, отримуємо від організації «Відкрите серце», завжди радує наших дітей.
Бердичівської територіальної первинної організації Українського товариства сліпих дуже приємно знову зустрічати гостей, які нас можуть почути, вислухати і допомогти. Сьогодні я хочу виразити велику вдячність голові благодійної організації «Відкрите серце» Петру Миколайовичу Залізному, який завжди допомагає інвалідам не тільки по зору, а всім інвалідам міста Бердичева і других районів. І сьогодні я хочу подякувати Петру Миколайовичу за посильну благодійну допомогу і побажати йому здоров'я і успіхів в його подальшій праці.
У Петра Залізного традиційно повно ідей стосовно того, як і чим допомогти людям, які потребують особливої турботи і опіки. Наступного разу президент «Відкритого серця» планує своїми подарунками підтримати людське здоров'я, що похитнулося.
В наших планах ми колись вже озвучували це, ми чекали розмитнення медикаментів, і на сьогодні розмитнення завершено вже, і тільки знайдемо транспорт, привеземо їх з Києва і знову поїдемо по, по цих же організаціях, надамо допомогу медикаментам.